Розділ 25. Якщо між людьми виникне суперечка, то вони стануть перед судом, де їх розсудять, справедливого виправдають, а винуватого засудять. Якщо буде ухвалено винуватого побити, то суддя звелить покласти його на землю і покарати його перед усіма такою кількістю ударів, яка відповідає його провині. Каратимуть його не більше, як 40 ударами, аби твій брат не виявився зганьблений перед тобою, якщо його каратимуть більшою кількістю ударів. Не зав'язуй рота волові, який молотить. Якщо брати житимуть разом і один із них помре, не залишивши після себе сина, то дружина померлого нехай не виходить заміж назовні за чужого чоловіка. Брат її чоловіка увійде до неї, візьме її собі за дружину і житиме з нею. Таким чином, первонароджений, якого вона народить, прийме ім'я померлого брата, і його ім'я не буде стерте в Ізраїлі. Якби той чоловік не захотів узяти дружини свого брата, то його братова прийде до брами міста, до старішин і скаже: брат мого чоловіка, дівер, відмовляється увічнити ім'я свого брата в Ізраїлі, він не хоче виконати обов'язку дівера щодо мене. Тоді старійшини того міста покличуть його і розмовлятимуть з ним, і якщо він наполягатиме і скаже: «Не хочу брати її за дружину», то нехай його братова підійде до нього перед старійшинами, зніме з його ноги його сандалю, плюне йому в обличчя і у відповідь скаже: «Так чинять чоловікові, котрий не хоче продовжувати рід свого брата». І дадуть йому в Ізраїлі прізвисько «дім того, кому знято сандалю», або «дім роззутого». Якщо чоловіки битимуться один з одним, і дружина одного з них підійде, щоб визволити свого чоловіка з рук того, хто його б'є, і, простягнувши свою руку, вхопить його за геніталії, то відрубаєш їй руку. Твоє око не матиме до неї пощади. У твоїй торбі не повинно бути двояких гир, важчої й легшої. У твоєму домі не буде подвійної ефи, більшої й меншої. Нехай у тебе буде правдива й точна гиря, а також нехай у тебе буде неоманлива й точна ефа, щоби ти був довголітнім на землі, яку Господь твій Бог дає тобі. Адже огидний для Господа твого Бога кожний, хто таке чинить, хто діє несправедливо. Пам'ятай, що з тобою вчинив Амалек під час подорожі, коли ти вийшов з Єгипту, як він напав на тебе в дорозі, коли ти був знесилений та втомлений. Він не побоявся Бога й повбивав у тебе всіх ослаблених, що відстали позаду тебе. Тож коли Господь, твій Бог, дасть тобі відпочинок від усіх оточуючих тебе ворогів у тому краю, який Господь твій Бог дає тобі у спадщину і володіння ним, то зітреш з-під небес пам'ять Амалека. Не забудь.